Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Вчора мали розмову з клієнтом, якого намагаються звинуватити у вчиненні службової недбалості, що спричинило збитки в розмірі мільйон гривень. Дуже довго передивлялися посадові інструкції цієї особи і взагалі не змогли зрозуміти, яким чином його дії взагалі могли призвести до будь-якої шкоди. Я вже не кажу до шкоди в такому розмірі. Ну, немає в нього таких обов'язків. І тут ми з колегами дійшли висновку, що правоохоронні органи намагаються виокремити якусь іншу особу, яка дійсно, чиї дії дійсно мали наслідком спричинення цієї шкоди, але в особі нашого клієнта правоохоронні органи хочуть знайти ЦАПа відбивайло. Ми їм цього не дозволимо, я обіцяю. Всім гарного дня, до побачення.